Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сімнадцяте та вісімнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, сімнадцятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен. Можна сіяти насіння зернових сидератів та посадити трохи цибулі на зелень. І все. Розсаду не турбуємо, це знак стихії вогню. Поливи не рекомендуються, але якщо необхідно, будь ласка, поливайте, а от підживлення небезпечні для рослин. Можна проводити обрізку саду, зелені операції на овочевих та квіткових рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. сімнадцяте липня – сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на сімнадцяте липня. Нагадаю, що це період місяця в знаці Овен. Тут дуже вразлива голова, тому не можна використовувати для харчування міцний чай, каву та алкоголь, і голова не буде боліти. Що ж готуємо? А готуємо страви із м'яса нежирної птиці, з риби, морепродуктів, з доступних овочів, фруктів, ягід і вітамінної зелені. Використовуємо в цей день висівки для видалення шлаків в організмі. Смачного вам! Завтра, вісімнадцятого липня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Овен до одинадцятої години ранку, а потім перейде в знак Телець. І все було б добре, але до шістнадцятої години тридцять хвилин буде продовжуватися перехід місяця з третього в четверту фазу. Напружений час, і в цей час краще нічого не робити. А можна підготуватися. А є до чого підготуватися, тому що після шістнадцятої тридцяти вісімнадцятого липня можна запланувати дуже важливі справи і виконати їх. Що можемо запланувати? Посіви насіння чорної редьки, дайкону, які будуть зберігатися взимку. Можна запланувати провести повторну посадку картоплі та інших коренеплодових овочів, посадку розсади. Взагалі можна працювати з розсадою після шістнадцятої тридцяти, пікірувати, перевалку, посадку робити. Можна після шістнадцятої тридцяти нарізати та укорінювати живці, проводити щеплення садових рослин, проводити пересадку кімнатних рослин, поливи та підживлення рослин будь-якими добривами вже можна після сімнадцятої години цього дня, вісімнадцятого липня, проводити. Все це буде ефективним. І можна проводити обрізку саду та зелені операції на овочевих та квіткових рослинах і на будь-яких інших. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
вісімнадцяте липня – сприятливий час для різних заготівель, а от після шістнадцятої тридцяти можна ще й квасити овочі. А важливо для здоров'я на вісімнадцяте липня. Тут уже працюють енергії місяця в знаці Телець, тому не використовуємо будь-яке молоко, свіже молоко, із магазину молоко, ні в якому випадку не використовуйте. Не можна використовувати також для харчування вершкове масло, соління, борошняні вироби, каву, алкоголь та солодощі. А що ж можна приготувати? Харчування для здоров'я – це страви із риби, морепродуктів. До речі, дуже-дуже в ці дні в тільці можна приготувати смачні салати, до яких додати печінку тріски. Це салати із овочів. Ми весь час використовуємо ці дні тільця для того, щоб наварити різних овочів і додаємо чи печінка тріски, чи інші консерви. Можна використовувати і рибу будь-яку, отже, і шубу ту ж приготувати, хоча це літо і жарке літо, але ми інколи готуємо і шубу. Можна використовувати для харчування вісімнадцятого липня молочно-кислі продукти. Готуйте вівсянку із усіх каш, це єдине, що корисно буде в цей день. Всі доступні овочі, фрукти та ягоди використовуйте для приготування різних страв. Пийте чаї з ромашкою, м'ятою, шипшиною та лимоном. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру вам та добробуту і гарної погоди. А ще обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!